Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя і ми граємо в Horizon. Ну що ж, ми продовжимо рухатися по головним квестам. Тепер давайте все ж таки шукати цю воєводу Сону, до якої ми так і йшли. Минулого разу ми допомогли Джуну, а точніше ми допомогли не зовсім йому, а травниці Фія, якій ми передали вербосоння. Якщо ви не бачили це відео, то посилання буде внизу. А тепер давайте шукати Сону. Ну, в принципі, все близенько. А виявлено осередок жуйників. Угу. Ну, логічно, логічно. Так, тоді, якщо я не помиляюся, то це стежка воєводи, це у нас головний вже квест. Так, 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 ось воно. Якраз зараз дізнаємося ще. Так, а що це у нас машинки? А вони підбиті, це стежка воєводи, завдання. То треба зрозуміти, як мені швидесенько, поки мене ці е, наглядачі не помітили.
This must be where the war party got massacred. Such destruction.
Так, якось.
Maybe the war chief left something behind.
Можливо, воєвода залишила щось після себе, якусь зачіпку про те, куди вона пішла.
Some clue as to where she went.
Давайте ми е, дослідіть поле. Давайте відстежувати завдання, щоб я бачила, що мені робити. Тож, головний квест все ж таки.
Lots of machines.
Всі вони під контролем убивць.
All controlled by the killers. They sent a stampede of them down the slope.
Вони погнали стадо машин. Я не дочитала, я не встигла просто-напросто, ладно. Оглянути каламут.
The Nora managed to take down a corruptor, but not before the killers used it to send the other machines against them.
Ого. Нора зуміла, але вбивця встигла скористатися ним, щоб нацькувати інших машин на них. Прикольно. Дослідіть поле боя. Так, це якийсь новий, я такого каламута ще не бачила. Багато стріл. Поговоріть із уцілілим. А, добрий вечір. А ти звідки взявся тут? Привітики.
Brave! Let us speak!
Сміливце, поговорімо. Дран, давай поговоримо, знайомимося з тобою.
The dead and wounded all cleared away.
Мертвих і поранених уже забрали.
Are there no more braves or healers here?
Невже тут не залишилося ні сміливців, ні цілителів, цілі...
Just me. You're hurt.
Лише я.
What happened?
Ти поранений, що сталося?
What didn't? It's madness out there.
А що могло статися? Там коїться казна що.
War Chief Sona sent me back to report.
Воєвода Сона відправила мене назад.
I'm no good to her like this.
Таким як і таким я їй не потрібен. Сона знайшла вбивць?
Varl told me that the war chief tracked the killers. Did she find them?
Ну що ж.
We followed their trail, but again and again they sent corrupted machines to attack us.
Ми йшли їхнім слідом, але вони знову і знову посилали одержимі машини атакувати нас.
My wounds started to slow me down, so the War Chief sent me back to let others know she hasn't given up the fight.
Поранення почали сповільнювати мене, тож воєвода відправила мене назад, щоб інші знали, що вона не здалася.
So, you were here when the war party was ambushed.
Засідка. Що це за засідка була?
I was. I thought after the proving there could be no darker day, but I was wrong.
Так, я думав, що після випробування не може бути гіршого дня, але помилявся.
The war chief was delayed gathering the rear guard.
Воєвода затрималася, збираючи ар'єргард, жадаючи помсти, сміливці, що йшли попереду, потрапили в пастку.
Eager for revenge, the braves in the lead fell into the trap. Dozens lost in minutes.
Десятки загинули за лічені хвилини.
If Sona hadn't arrived and rallied us, no one would have survived.
Якби не прибула Сона і не згуртувала нас, ніхто б не вижив. Ого, так, де вона?
Varl sent me to look for Sona.
Де у нас Сона? Нам треба її знайти.
Do you know where she is now?
All I can tell you is where we parted.
Можу лише сказати, де ми розійшлися.
Near the metal tower southeast of the ruins of Devil's Thirst.
Біля металевої вежі на південний схід від руїн спраги диявола.
Look to the rise behind it with a lone boulder.
Шукай пагорб позаду нього з самотнім валуном.
I'll head for the Embrace and report what I know to Varl and the others.
Я піду до обіймів, розповім усе, що знаю, Варлу та іншим.
May All Mother lend you strength.
Нехай усе матір дарує тобі сили.
You'll need it, going alone.
Вони знадобляться, якщо ти підеш сама. Так, ну, слухайте, виявляється, цей квест, <laughs> ну, це завданнячко в квесті, це не прям, що ми все зробили, але воно відносно швидке виявилося. А, аж сюди треба йти. Так, ну, давайте спершу, от отут мені знадобиться, мабуть, телепорт. Ми все ж таки підемо от сюди до Джуна спершу вже. Ну що ж, все, ми зробили цей квест, сіль на рану. Тепер нам треба потрапити до Сони. Давайте ми до цього, до спраги диявола. До нашого довгошия телепортнемося швиденько і підемо все ж таки до Сони. Ну, як до Сони? Підемо на місце, де її останній раз бачив оцей е, Дран, здається. Він сказав нам кудись туди, а після цього ми ще будемо шукати цю Сону походу. Так, довгоший це завершено, мені ось туди треба. Скринька видатної нагороди. А що в мене за нагорода була? А, це за квест з оцим чи ні? До речі, чотирнадцятий level. Чудово, просто чудово. До речі, можна трошки відхилитися. У мене очки вміння, максимальне здоров'я плюс десять.
And one of these.
Прекрасно. Стоп, а ч... Мені знаєте, що треба зробити? Ось так, міточку. Точна міточка, куди мені йти. А що воно... Я перепрошую, а можна так не змінювати? Я спеціально хотіла подивитись, куди саме мені йти через це, щоб не плутатися, бо воно мене хоче по доріжці відправляти, а я хочу швиденько.
This must be the rise Sona's runner told me about.
Це, мабуть, той самий підйом, про який мені розповідав хтось. Хтось розповідав, кого я не пам'ятаю і не встигла прочитати. Так, я думаю, лук нам треба дістати, можливо, чи ні? Чи мені ще вище треба?
Рушайте до останньої відомої... А, так це оце воно? У мене тут якесь оглянути.
Arrow shards.
Угу.
Braves were crafting ammunition here.
Уламки стріл тут сміливці виготовляли боєприпаси.
The war chief stopped.
А, оглянути багаття.
They must have taken a moment to rest.
Вони, мабуть, вирішили перепочити.
Couldn't have been easy, going on after the ambush.
Після засідки йти далі було непросто.
Dressings for wounds.
Бинти, ну тобто поранені були.
Clearly wasn't the only one who got hurt. Might be a blood trail I could follow.
Так, стоп, що оглянути? Оглянути лук.
I should try my focus.
А, на слід крові. Все зрозуміло тоді.
Tracks. Boots and blood.
Сліди, черевики і кров. Схоже, що Сона та її сміливці попрямували до того хребта.
Looks like Sona and her braves headed for that ridge.
Оу. Ой, мої улюблені паркури. Я ледь не впала. А, все було простіше. Осереддя вогнев'юк. Ого. Якби не сказала, я би не, не помітила, що там є взагалі-то ці машини. Добре, що Елой така вправна, бо я би не впоралась.
A dead sawtooth.
Так, мертвий пилозуб, можливо, Сона його вбила, вона має бути десь поблизу.
Maybe Sona took it out. She could be close.
Нам до нього, походу. О, можна забрати тоді ці... А, не забрати, ладно. Кат-сцена. О, ще один повзе. Ну, звісно, він же такий тихий, що непомітний. Ну, це ж робот. А. Так, нас хтось врятував? Ти хто?
You're lucky I happened by.
А, це Сона. Тобі пощастило, що опинилася поруч.
One heartbeat more, and that sawtooth would have torn you apart.
Одна мить, і той пилозуб розірвав би тебе на шмаття.
Half a heartbeat more and I would have killed it myself.
Півмиті, і я б його убила сама.
Uh, so you're War Chief Sona?
То це ти, воєвода Сона? Варл попросив мене знайти тебе.
Varl asked me to find you.
Has he held the gate?
Він утримав браму так відважно.
He has, bravely.
Я бачила, як він власноруч убив одержиму машину.
I saw him kill a corrupted machine himself.
Він хвилюється за тебе.
He worries for you.
Our tribe needs strength, not sentiment.
Нашому племені потрібна сила, не сентименти. Я вистежила кількох убивць, які напали на випробування.
I've tracked some of the killers who struck the Proving.
Я жадаю помсти.
I crave vengeance.
А ти?
Do you?
О, ти навіть не уявляєш.
You have no idea.
Show me then.
Тоді покажи, прояви свою силу.
Lend me your strength.
За мною.
Follow.
Та почекай, почекай. Е, мені треба залутатися. <laughs> А то ти вже хочеш, щоб я пішла.
The killers are just across this ridge, digging the cursed earth.
У мене тут лут є, який треба зібрати. А, все, луту не сильно багато, ладно. Ну, давайте пробіжимося тоді за нею.
The sin of the ancients is buried in that soil.
Гріх прадавніх похований у цій землі, демони Каламути.
Corruptor demons.
I know of them. I killed one at Mother's Watch.
Знаю про них, убила одного в дозорі матері. А, тобто Каламут вже був.
Bold claim.
Зухвала заява.
I wonder if you'll live up to it.
Подивимося, чи зможеш ти її підтвердити. Давай подивимося. Просто куди вона нас веде? Ага. Та, я не можу зайти. Куди ти нас ведеш? О, я бачу тут цей лут.
Hours ago, I sent braves into hiding in the trees below.
А. Кілька годин тому я відправила сміливців сховатися внизу серед дерев.
On my signal, they'll attack.
За моєю командою вони атакують.
The enemy and their demonic machines outnumber us, but with a bit of fury on our side.
Ворог і їхні демонічні машини переважають нас чисельно, але на нашому боці лють.
We could have more than that.
Explain.
That's blaze.
На нашому боці могла б бути не тільки вона.
What we used to burn, they used to blast.
Це пломінь, те, що ми використовуємо для підпалювання, вони використовують для
It's how they dug out this pit.
So we put fire to it and then?
підриву. Отже, ми підпалимо їх, а потім бабах.
Then let us begin.
Тоді почнімо.
Whoa, wait. Let's not rush.
О, стривай, не поспішай. Дай мені трохи часу, щоб підібратися.
Give me some time to make an approach.
Якщо вони помітять мене, відкривай вогонь.
If they end up alerting them, open fire.
All right.
Ти хочеш на стелсі щось зробити? Мені треба підібратися, чи що? А ну, чекайте. Так, убийте сектантів та одержимих машин. Знищ... Знищте контейнери пломеню. Опціонально. Так, спершу я хочу залутатися, а потім вже все, більше немає у мене. Так, е... я таки не розумію, які саме контейнери нам треба знищити. Але Елой хотіла підкрастися. Давайте, по-перше, ми зробимо нам ці всі. Якось треба туди потрапити тихенько, тільки яким чином у нас є туди. О, давайте по оцій. Можна в травичку одразу. І я тихенько, може, спробую в травичці посидіти. Ну, спробую, це не факт. О, він мене не помітив? Ого. Чуєш? Давай я його тихенько вб'ю. А, цікаво, ці вбивства такі ж тихенькі, як в цьому? <laughs> The Last of Us, коли вони помітили, що це я когось там вбила, чи ні? Може, оце контейнери, які треба мені?
Ні, походу, не воно. Так, ладно. Мені трошечки заважає оцей, що ходить, і він з червоним. Це, це одержимий, я так розумію. Але я хочу тихенько вбити цих, які в племені. Наскільки далеко він може йти?
Looks like we're introduced.
А, ладно, мене вже помітили. Пофіг, тоді пофіг, абсолютно пофіг. Вбиваємо все підряд, просто-напросто. Ой, ой-ой-ой. Ого, так, слухайте, а я відволіклася і навіть не помітила, що мене вже атачать тут. Та давай помри, на мене сфокусуйся. Е, ти чудо. Цього треба вбити. Мені здається, треба, щоб валу не вбили. Ой, чи валу, сону. Це сона. Я їх плутаю.
You cannot escape our grasp.
І, і, а от вони ще. Ого, о, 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 о. А що по мені так бахнуло? Ага, так, а тебе треба теж прибрати, друже ти мій. Ти все, тебе теж. А де вони ще? Я бачу, там червоне щось. Хтось є. Так, цього ми вбили. Убити сектантів.
The sun can't save you now.
А, ось він ще. Я не попала по ньому. Очманіти. Оце я, звісно, прям... Знищити контейнер. Я не знаю, які контейнери мені треба було знищити, але я просто знищила ха, все, що тут є. Давайте тоді спершу залутаємось швидесенько.
I can't spare the weight.
Можу навіть щось взяти. У мене вже повно. А, котушка, у мене вже купа модифікацій. Слухайте, давайте, знаєте що? Модифікації поставимо, чого я не ставлю їх. Я користуюся ось цими. Давайте на ниткомет поставимо щось. Модифікації. Де їх ставити? Модифікації. А, виготовлення. А, ось це так, здається, модифікації. О. Так, у мене є котушка керованості. Що, дві котушки? Ну, давайте одну ставимо.
І на ось цей лук також поставимо щось. Вогонь, керованість, розрив, вогонь. О, ну слухайте, ну вогонь краще ось цей. Якщо ви прийдете модифікацію в зайняту комірку, стара модифікація буде втрачена. Уміння ремісниця не вивчено. Давайте поки що тоді щось таке полегше. Виберемо, наприклад, вогонь, а в інший ось цей розрив. А те, що покраще, я залишу, можливо, на майбутні свої е, луки та арбалети, чи як воно там, ниткомети і так далі. І треба буде вивчити тоді цю навичку, щоб я могла модифікації прибирати. Можливо, я ж зможу ще й ці модифікації продавати крамарям, наскільки я зрозуміла. Так, тут у нас начебто все залутано. Давайте тепер тоді... Тепер вже можна і поговорити з Соною. А, ні, не можна. Чекайте. А, у мене вже тут багато всього. А на що мені пломінь треба, до речі? Пломінь. А, от для цього мені треба пломінь, начебто. Ну, ладно.
This wasn't all the killers.
Це були не всі вбивці.
I counted more at the War Party massacre.
Під час бійні я нарахувала більше.
If I have to chase their filthy shadows from here to Spear's Reach, I will.
Якщо доведеться гнати їхні брудні тіні звідси й аж до польоту списа, я це зроблю.
You're hurt.
Ти поранена, стікаєш кров'ю.
Losing blood.
My health is not your concern.
Моє здоров'я не твоя турбота.
No one doubts your determination, but you need rest.
Нема проблем. Ніхто не сумнівається у твоїй рішучості, але потрібно відпочивати.
She's right, War Chief.
Вона має рацію, воєводо, дай своїм ранам
Give your wounds time to close.
Varl, what are you doing here?
загоїтися. Варл уже тут опинився. Що ти тут робиш?
I ordered you to hold that gate with your life.
Я ж наказала тобі берегти браму ціною власного життя.
And so I did, until the runner you sent returned with news of his encounter with Aloy and your location.
Я беріг, допоки твій посланець не повернувся зі звісткою про Елой і твою позицію.
I left the gate well guarded.
Я залишив браму під надійною охороною.
Place is here, with you, with our vengeance.
Моє місце тут із тобою, з нашою помстою.
Am I not owed that?
Хіба я не заслуговую на це?
Uh, maybe I should have a look around, see if I can figure out where the rest of the killers are.
Можливо, мені слід оглянутися навколо, спробувати з'ясувати, де решта вбивць.
Do as you wish. Everyone else does.
Роби, що заманеться, усі так роблять.
Mother.
Мамо. Так, ну, залишаємо їх поговорити один з одним, а нам треба дослідити місце розкопок. Це типу, ладно, давайте так. Підс... Я можу підсвітити маршрут, слухайте, йдіть слідом по сліду пломеню. А, мені в цю сторону, походу, треба йти, чи ні? Чи так? Що далі? Мені в іншу сторону треба йти. Це, типу, можливо, він зістрибнув сюди. От пломінь.
А, отут наступний маршрут є якийсь. Чи ні? Ні, це не той. Підсвітити маршрут. Приховати. Ну, це все той же йде, хіба ні? Це маршрут. Місце розкопок. Йдіть по сліду. Чи мені треба нагору вибратися? Може, мені там нагору все ж таки треба було? Мені треба щось дослідити. Ну, от воно. А, просканувати, мабуть.
Commanders, over the past month, accidental blaze explosions have killed a dozen men.
Офіцер затемнення, командира, за останній місяць випадкові вибухи пломеню забрали життя.
Here in the Ring of Metal, I've taken the precaution of placing our entire stockpile in a covered shelter, safe from stray sparks and lightning.
Тут у металевому кільці я подбав про те, щоб розмістити всі наші запаси в критому сховищі. У безпеці від випадкових іскор та блискавок.
And I've posted guards to control access.
За моїм наказом на вході стоїть варта.
I urge you to take similar measures, or suffer the consequences.
Я закликаю вас вжити аналогічних заходів або постраждаєте від наслідків. Інтендант Тіран, кінець зв'язку.
Supply Master Thrawn, out.
Так, добре, ми послухали.
Blaze stockpile inside their base.
Запас пломеню всередині їхньої бази.
Sabotage that.
Поговоріть із Соною та Варлом. Давайте поговоримо.
I found something.
Я дещо знайшла.
The rest of the killers are camped inside a ring of metal.
Решта вбивць отаборилися всередині металевого кільця. Є ідеї, що це означає?
Any idea what that means?
Damn them. The ring of metal lies in the ruins of Devil's Grief.
Будь вони прокляті. Металеве кільце лежить серед руїн смутку диявола. Ця земля табу.
That ground is taboo. I will return to the matriarchs, beg them to make an exception.
Я повернуся до матріархів, благатиму їх зробити виняток.
There's no time for that.
На це немає часу.
Blood spilled calls for blood spilled.
Пролита кров вимагає відплати.
If the ground is cursed, then let our vengeance sanctify it.
Якщо земля проклята, то нехай наша помста освятить її.
You blaspheme!
Це блюзнірство.
Please, War Chief, break the taboo.
Прошу, воєводу, поруш табу.
Devil's Grief is a cursed place.
Смуток диявола – прокляте місце, але, можливо, нас захистить благословення шукачки Елой.
Maybe Aloy's secret blessing can protect us. I'll send scouts ahead.
Я пошлю розвідників уперед.
Our force will assemble at the cliff above Red Echoes and launch our attack from there.
Наші сили зберуться на скелі над червоним відлунням і розпочнуть атаку звідти.
Sounds like a plan. See you there.
Непоганий план, побачимося там. Так, куди нам треба йти? О, ох ти ж, йомаю! Перепрошую, чого так далеко? Дивіться, ну воно може і недалеко прям, але все одно такий маршрут. У нас тут на шляху ще, дивіться, скільки квестів наших. Так, ну слухайте, а виявляється, я ж то думала, це продовження, а стежка воєводи ми виконали взагалі весь квест основний, а наступний це вже помста Нора, якраз коли нам треба буде зустрітися з Варлом і Соною. Рівень рекомендуємо дванадцять, у нас вже, в принципі, і так більше, але стежку воєводи ми закінчили. Тож, я думаю, ми можемо якраз таки на цьому і закінчувати. А наступним разом ми вже будемо з вами рухатися все ж таки в бік оцього вінця матері. Але ми пройдемо через ось цю позначку, невідому. Вона у нас ще не звідана, тож ми дізнаємось. Але Мені здається, там нас чекає смерть, можливо. Нам би взагалі розвідати ще цей вогник, але він не прям, що мені дуже сильно треба. Я не певна, чи тут щось і є таке. І я думаю, наступним разом ми підемо, поговоримо з Нілом і спробуємо виконати той квест. Тож, я всім бажаю гарного вечора, ми скоро побачимося. Всім па-па!